Привіт, мої маленькі друзі! Я знову радий вас вітати на своїй фермі. Малята, я вам, як і обіцяв, підготував нові цікаві загадки. Але це загадки про свійських пташок. Давайте розгадуйте загадки і дізнавайтеся, хто ж у мене живе на фермі. Отже, перша загадка, слухайте уважно, уважно її. Першим прокидається, з сонечком вітається. Ген аж на сусідні села лине пісенька весела. Хто ж це таку пісеньку рано вранці співає? Вірно, це півник, молодці малята. Швидко ласти одягнула і до річечки чкурнула. Покупалась, стрепенулась і сухою повернулась. Дітки, хто ж це таки в річечці плаває і лишається сухою? Так, молодці, це качечка. Наступна загадка. Квокче, квокче, дітей скликає, всіх під крило збирає. Хто ж це квокче так, скажіть, дітки? Супер, молодці, це квочка, вірно. А далі про кого йде мова? Йде поважно мама квочка, а услід малі клубочки. Покотилися мерщій, щось пищать наперебій. Так, це маленькі комочки, це курчатка. Молодці. Далі що ж за пташка в мене живе? Біла, як сніг, надута, як міх, лопатами ходить і рогом їсть. Що ж це за пташка така? Вірно, дітки, це гуска. Ось така поважна гуска в мене живе на фермі. І остання пташка, яка в мене проживає, ану відгадайте, надується, напужиться, почне лопотіти, по-чудному белькотіти. Хто ж це так надувається? Так, вірно, молодці. Це індик, який не любить, коли свистять, так? Він починає ображатися і надуватися. Ось який індик в мене живе на фермі. Молодці, дітки. Малята, ви такі розумнички, такі всі всезнайки, знаєте всіх пташок свійських. Молодці! Ви навчайтесь далі, а я пішов готувати нові цікаві загадки. Бувайте, дітки!